Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Так як великодні свята вже дуже наближаються, та у мене сьогодні знову великодня випічка і знову по рецепту Дарії Цвек. Минулого разу я брала рецепт, який називався «Звичайна». Тепер я взяла рецепт, який називається «Святкова». Випічка за цим рецептом получається неймовірно ніжна і смачна. Всередині така м'яка, пухка, пориста, повітряна структура тіста. У міру солодка, волога, но дуже і дуже добра. Така м'яка, як торта, як пух. У рецепт кладуться родзинки. Я поклала журавлину та й родзинки. Ви можете покласти якісь сухофрукти, які ви любите. Можна навіть додати і цукати. То ви печете для себе, так що робіть по своєму смаку. Готується дуже легко і не тяжко. Якщо б ви мене запитали, який рецепт найкращий, чи той, що вже викладувала, звичайна, чи сись, та чесно кажучи, я навіть би не знала указати. Бо тот по-своєму дуже добрий, а сись по-своєму. Вони чимось на сей похожі, бо воно що там усе ся кладе, ну, а й бо ся мало інакий рецепт. Ну, може, ще й ся буде ще май добре, як ота, ну, хоча і в то було дуже добре. Я вам чесно кажу, навіть не знаю, що б вам порадити. І хочу вам ще нагадати, що у мене на каналі є дуже багато великодньої випічки, всяка різна. Із сухофруктами, із різними начинками, із оріховою, із маковою начинкою, солодка випічка з глазур'ю, і не солодка, така як у нас у Закарпаттю печуть, просто такий хліб не солодкий. Зверху там вже я показую, як його виписувати. Усе воно знаходить у одному плейлистові. Посилання на той плейлист я вам лишу у описі під відео. Ви переходите, дивитеся любий рецепт. Усі вони смачні, провірені, так що спокійно я вам можу рекомендувати, що можете собі готувати. Лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. М'яке вершкове масло. Можеш узяти маргарин або соняшникову олію.
цукор, яєчні жовтки, тепле молоко, дрожджі, у мене сухі, мож узяти і пресовані, цедра лимона, суль, ванільний цукор, а тут у мене родзинки і журавлина. А ви можете взяти будь-які інші сухофрукти. А тепер приступаю до роботи. Першим ділом сухофрукти заливаю кип'ятком. Вода тільки що закипіла. Чуть сяк промішаю і лишаю наймаленько стояти, аби ся вони запарили. У блюдо висипаю дрожджі, наливаю теплого молочка, всяк їх файно розмішаю вінчиком і лишаю най стоять. У блюдо ще раз просіюю муку, ото не помішає, не буду просто пересипати її, а й всяк ще файненько просію. Вона буде май легка. У муці роблю сяку ємність. Висипаю туди суль, ванільний цукор, цукор, виливаю розведені дрожджі, висипаю цедру лимона, виливаю яєчні жовтки, кладу м'яке вершкове масло, або може бути чуть-чуть підтоплене. У мене ніч стояло у комнаті, та й все. А тепер руками починаю замішувати тісто. І поступово доливаю остальне молоко. Молочко має бути тепленьке. Тісто я замісила, воно виходить дуже м'яке, таке ніжне, таке, що мало липне і до рук. Ну, бо муки більше я не додаю, аби не було забите мукою.
Та й ото вам кажу, будьте уважні, за то, що я робила по рецептові, та молоко додаєте поступово, доливати треба. І замішуєте, бо в мене на сей раз молока пішло май мало. Я вам напишу в рецептові, кулько там написано в книзі і кулько пішло у мене, аби сте ся розуміли. І все із-за того, не за то, що рецепт недобрий, а й за то, що мука різна. Я вам ото все кажу. А тепер сюди треба додати сухофрукти. Ну, айбо так, як мої діти не люблять сухофрукти, та я й се тісто поділю на дві частини, та у одну добавлю, а в другу не буду додавати. Тіста я одобрала виціть уже. Тепер сюди висипаю родзинки та й журавлину. Я процідила, воду зцідила і просушила паперовими рушниками. І тепер всі сухофрукти умішую у тісто. Тепер у мене тісто получилося вже у двох блюдах. Одно саме, а одно із сухофруктами. Дивіться, ще раз вам показую консистенцію тіста. Видите, воно вже мало постояло, та вже воно якби не липне до рук. Видите, айбо воно, дивіться, яке ніжне, видите, дуже сильно таке ніжне, ну айбо до рук уже не липне, коли мало постояло. Доки я тут сюди туди знімаю. Видите, яке воно файне. Ну, дивіться, дуже-дуже таке ніжне. Коли сяк май потиснути, та й мало липне до руки. Ну. Тепер ісе тісто прикриваю або харчовою плівкою, або рушником і лишаю у теплій кімнаті, аби ся воно підняло. І так як ісе в мене святкова великодня випічка, я прикриваю українським вишиваним рушником. Часто мене в коментарях запитують, кулько ся має піднімати тісто. А я вам кажу так, що ото у першу чергу залежить від дрожжу і у другу чергу від температури в кімнаті. Якщо май тепло, тісто підніметься май скоро. Якщо май прохолодно, буде підкисати май довго. Тісто файно ся підняло. Тепер його треба затапкати, мож і зробити рукою, мож дерев'яну ложку, як собі вже хочете. І друге так само обминаю тістечко. І опять прикриваю рушником. І чекаю, аби ся ще один раз підняло. Тісто файно ся підняло, і все вже у другий раз. Опять го сяк затапкую. Одно.
Друге. І розкладаю по формочкам. Тісто я розклала по формам. На сей раз я роблю у всяких саморобних і у силіконових формочках. Як робити сякі форми, у мене є на каналі, я вам лишу посилання та в тому роликові подивитеся, аж хочете. Є у мене і сякі папірові форми, айбо я щось дуже полюбила всі саморобні. Та й так вам укажу, що всі форми в мене збереглися із прошлого року. Стояли у картонній коробці, та й тепер їх буду використовувати. Тісто кладу так, аби 1/3 частина із форми була заповнена тістом. Ну, так як у мене вони дуже високі, бо то я сама робила форми, та може мало май мало поклала, як 1/3 частина. Форму я прикрила рушником і так там най подростає тістечко. Так, тісто у мене файно піднялося. Подивіться, яка красота, як усе файно понаростало. І тепер кладу у духовку розогріту до 180 градусів. Режим випікання верх і низ. Змащувати яйцем я не буду, за те, що я буду верх покривати глазур'ю. Якщо ви не плануєте покривати глазур'ю, обов'язково змастіть жовтком або просто розколотити яйце та яйцем. Поклала у духовку та й нараз ізверху прикриваю пергаментну бумагу, аби верх не підгорів, за те, що вони наростають високі у формах та верх годен прихватити. Ну, або ви собі дивіться вже по вашій духовці. Пройшло 50 хвилин і випічка у мене готова. Дуже ся файна получила, я дуже задоволена на сей раз. Дивіться, як файно понаростали у формах і дуже ся файно спекли. А запах просто словами не передати. І запах лимону, і ванілки, і вже самого хліба, ну то просто дуже файно пахне. Кладу їх май у прохолодну комнату і сяк у формах мало най застинуть. Бо як їх нараз витягну, вони високі дуже, горячі та можуть ся деформувати. А як мало чуть май простинуть, та туди їх повитягаю із форми. Думаю, що з цих силіконових мало май скоро витягну. Поклала їх на решітку, аби сяк простивали. Показую вам, чим буду прикрашати. Малина та й лохина, м'ята та й розмарин і сякі присипки різні. Не знаю, яку саме з них використаю, може дві, подивлюся. Ну, а ви собі прикрашайте, як хочете, по своєму бажанню. Для глазурі я беру желатин, вода, цукор і теж вода. У желатин виливаю воду Розмішаю файно і лишаю, аби желатин набух. Далі беру таку посудину, я взяла блюдо, у якому мож буде вибивати міксером. Висипаю туди цукор, виливаю воду і кладу на плиту, аби ся сей цукор розчинив. Має ся зробити такий солодкий сироп. Ну і бо то можеш робити, коли желатин набухне. Видите, желатин уже файно у мене набух. Та й все. І все в мене прокипіло пару хвилин, і цукор повністю розчинився. І получився сякий густенький сироп. Ну і подивіться, у рецепт фактично йде цукрова пудра. Просто у мене не було під руками, та я взяла цукор. І завто треба дуже файно проварити, бо ся не стало там крупинок. Бо якщо вони ся там залишать у цьому сиропові, вони будуть і у готовому вигляді, у готовій глазурі. А воно буде виглядати нефайно. Даже якщо ви берете і цукрову пудру, та теж треба мало проварити, бо така була чуть густенька така консистенція, як видите туйка у мене на відео. Туди ся воно май файно вибиває і май скоро, і май легко. Ота вже глазурь. Так що будьте уважні. У рецептові я вам напишу пудру. Тепер нараз сюди кладу набухший желатин. Файно розмішую, аби ся желатин повністю розчинив. Так, желатин ся повністю розчинив. Видите, стала така однорідна консистенція. Тепер сюди мало капну лимона. Прямо так видавлю, пару капок. Ну, не пару, десь 1 столову ложку. Розмішую. І нараз горяче вибиваю міксером, доки не буде така консистенція, як мені треба. Глазурь у мене готова. Дивіться, яка вона має бути. Сяка густенька, файна. Дивіться, яка. Сяка має бути. Вона ся вибиває доста й довго. Ну, я знаю, коли як. Буває май скоро се виб'є, буває мало май довго. Б'єте її, доки не буде сяка, як треба. І все. Так, тепер покриваю зверху нашу випічку. Файно, кожну.
А тепер показую вам готовий результат, як им їх ізверху прикрасила. На сі виклала лохину з м'ятов у вигляді виноградного стручка і така присипка. А туй малина та й розмарин. І сяка розова присипочка друбна. Щось мені ся сяк захотіло. Ви можете прикрашати по-своєму. Тепер так файно прикрашають, но я не єм такий великий спеціаліст. Дивіться, показую вам ізблизька, яка це глазурь. Вона дуже скоро засихає, і зверху не тріскає, абсолютно не липне до руки, до пальцю. Дивіться, повністю зверху суха. Дуже файна і ще й смачна ця глазурь, я вам так укажу. Дивіться, яка вона у розрізі. Всередині вона м'яка. Видите? М'яка, а звон вона повністю суха. Та й все. Дивіться, показую вам так май добре, бо сте виділи, яка всередині. Дивіться, яка файна повітряна структура тіста. Дивіться, яке м'якесеньке тісто. Дивіться, таке, як вата, як пух. М'якесеньке. Дивіться, яке тістечко файне всередині. Так що спокійно можете робити. Та й іще в кінці ролика хочу вам дещо зауважити. Так як мука різна, та у вас молока може пойти або май мало, або май більше. Доливаєте його поступово і замішуєте м'яке ніжне тісто. І якщо ви будете робити глазурь по цьому рецептові, та вам перед тим, як хочете її робити, обов'язково напаруйте собі в ті прикраси, чим хочете прикрасити вашу випічку. За те, що глазур дуже скоро стине, та аби у вас було все під руками, аби ви собі встигли все файно викласти, прикрасити, як собі ви хочете. Рецепт я вам напишу у описі під відео. Ну і бо я там дещо змінила. Небагато. Я рахую, що на 1 кг борошна 100 г дрожж ото забагато. Може, давно у ті часи дрожжі були май слабі, я не знаю. Но я написала 60 грам, а я поклала 20 грам сухих, теж так вам написала. І тісто ся дуже файно підняло, і я впевнена, що і у вас ся підніме. Та й там у рецептові не є написана ванілка, я додала від себе і вона не помішає, спокійно можете класти. І цедру лимона, там писало з пів лимона, я поклала із цілого. Ну та й все, сульку я змінила, лише зменшила кількість дрожж і додала ванілку.
І все, айно, та й там писало 2 склянки молока, воно якби ся мало на увазі 500 мг, а в мене пішло 450. І я вам і се кажу, як у мене пішло, я так вам там і написала, 450 мг через риску 500, кулько у вас уже пойде. Ото за то, що мука різна, і я то розумію. Ну, думаю, ви мене все зрозуміли. А випічка неймовірно смачна, так що я вам рекомендую. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!